Свірзький замок – одна з фортифікаційних споруд Львівщини, розташована на мальовничому пагорбі біля села Свірж. Цей замок має унікальну історію, що поєднує елементи оборонної архітектури та ренесансної естетики. Первинно він був суто оборонною мурованою спорудою, квадратною в плані. Неодноразово перебудовувався. Рік завершення одного з етапів робіт вказано безпосередньо на стінах. Над центральною брамою з внутрішньої сторони збереглося вирізьблене число тисяча п'ятсот тридцять. У тисяча шістсот сімдесят другому році замок був зруйнований турками. Будівля залишалася у своєму майже оригінальному вигляді до початку ХХ століття, коли її узявся ретельно відновлювати австрійський, а пізніше і польський генерал Роберт Ламезан Салінс. Тоді ж інтер'єр замку розкішно умеблювали. Під час Першої світової війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році споруда була ушкоджена артилерійським вогнем росіян. Після війни генерал Ламезан Салінс здійснив наступну реконструкцію, завершену в тисяча дев'ятсот двадцять шостому, про що свідчить серед іншого необароковий гамбрел баштових дахів, котрі збереглися донині. Грифон, що зображений на замку, мав би якось бути пов'язаний з його мешканцями, вказуючи на зображення міфічної істоти. Візуально грифон – це поєднання орла й лева. Є припущення, що другі власники Свіржа були цетнери, німці за походженням, що приїхали з Сілезії. І в шістнадцятому столітті Сілезія вже мала свій герб, а на ньому був зображений лев. Мабуть, цетнери, пам'ятаючи про батьківщину, спочатку зобразили герб Сілезії. Але вони дуже швидко адаптувалися в Галичині, зокрема й обіймали серйозні посади. Останній з цетнерів Ігнатій став белзьким воєводою, тобто губернатором аж на двадцять п'ять років. А ось давнім княжим гербом Белза є грифон. Мабуть, тоді й відбулася трансформація нашого лева на грифона. На пам'ять про проведену реставрацію над зовнішнім порталом головних воріт замку встановили камінну меморіальну плиту із написом латиною «Haec domus tempore belli combusta anno domini millesimo nonocento decimo septimo reedificata», що означає «цей дім під час війни згорів, в році Господньому тисяча дев'ятсот сімнадцятому відновлений». Залишки старої оборонної вежі. У південно-західній частині замчища розташовані руїни старої оборонної вежі, яку декількома століттями раніше використовували як каплицю, а до цього башта відігравала певну роль в обороні замку. Залишки старої оборонної вежі Свірзького замку.
У наші дні вона збереглася на висоту двох ярусів – близько шести метрів. У її нижньому ярусі видно автентичні бійниці. Бійниці другого ярусу розтесали у вікна, залишки яких можна побачити в наші дні. Також у кам'яній кладці помітні вкраплення цеглин, що, ймовірно, відносяться до більш пізнього періоду її перебудови у каплицю. Свірзький замок став місцем зйомок багатьох відомих фільмів. Серед них легендарна стрічка «Д'Артаньян і три мушкетери», «Довбуш» та «Гетьман дві тисячі чотирнадцятого». Його мальовничі краєвиди та унікальна архітектура часто приваблюють кінематографістів. Якщо у вас буде можливість відвідати Свірзький замок, обов'язково зробіть це, адже ця мандрівка подарує вам незабутні враження та насолоду від природи і архітектури.